Комфортні трамваї, тролейбуси та автобуси, рух хвилина в хвилину, розгалужена мережа не лише по місту, а й доїзд у приєднані громади. Це все про вінницький муніципальний транспорт. Місто працює над тим, щоб з'являлось більше саме екотранспорту. Разом з тим проводяться капремонти колій. Через війну є потреба у персоналі. Про створення комфорту для вінничан та виклики, які постають перед вінницькими транспортниками, поговоримо з директором департаменту транспорту та міської мобільності Андрієм Сорокіним. Вітаю вас!
Вітання.
Отож, давайте розпочнемо з оновлення муніципального транспорту. Шість нових автобусів. Розкажіть про них більш детальніше.
Так, дійсно, на сьогоднішній день було закуплено шість додаткових автобусів. Це автобуси марки МАН. Вони бувші у використанні, але, що саме головне, вони дві тисячі вісімнадцятого року, як для громадського транспорту з мінімальним пробігом, це до двохсот тисяч кілометрів. На сьогоднішній день Вінницька транспортна компанія проводить всі необхідні роботи для того, щоб ми їх могли випустити на лінії. Це ми говоримо безпосередньо і система електронної оплати проїзду, і інформаційна система, всі процедури, які стосуються безпосередньо і документального оформлення. Щодо безпосередньо важливості придбання цих автобусів, ми маємо думати і думаємо про те, що в першу чергу, враховуючи військовий стан і ті виклики, які він перед нами ставить, ми розуміємо, що збільшення кількості саме автопарку надає більшої гнучкості загалом транспортної системи, так як автобуси не будуть залежати від вимкнення електроенергії. Другий момент – це, звичайно, наші пріоритети, які безпосередньо висвітлені в наших всіх стратегічних документах. Це збільшення саме екологічної частини громадського транспорту. А ці автобуси є газовими. На сьогоднішній день вже тридцять відсотків автопарку Вінницької транспортної компанії є саме газові та електроавтобус, один, який в нас їздить. І, звичайно, і третій аспект – це безпосередньо оновлення рухомого складу, бо навіть незважаючи на те, що вони не нові, але вони дві тисячі вісімнадцятого року випуску, вони достатньо комфортні, вони зручні, і це безпосередньо і покращення якості перевезення пасажирських.
Якщо говорити зараз про капремонти колій, на якій ділянці їх проводять, і, власне, я знаю, що їх проводять переважно вночі.
Так, дійсно, загалом на цей рік у нас заплановані шість ділянок. Безпосередньо чотири ділянки вже виконані. Зараз тривають роботи по одній ділянці, це перехрестя Хмельницького і Барського шосе Криві. І одна ділянка в нас ще залишається в планах, це ділянка від площі Василя Стуса до площі Калічанської в двох напрямках. Безпосередньо ті роботи, які вже були виконані, їх вже можна побачити на ділянці від по проспекту Космона, по Коцюбинського, вибачаюсь, від вулиці Нансена до площі Перемоги. Це роботи по проспекту Коцюбинського від вулиці Івана Бевза до площі Героїв Чорнобиля на під'їзді до Центрального мосту. Тобто переважну кількість робіт транспортна компанія вже виконала. Це в першу чергу є і безпосередньо і комфорт самих перевезень, і збільшення експлуатаційної швидкості на цих ділянках саме трамваїв. То безпосередньо проводяться всі ті роботи, які будуть покращувати якість пасажирських перевезень.
Власне, щодо комфорту, чому саме вночі? Щоб людям було комфортно вдень рухатись?
Звичайно, ми маємо розуміти, що ці роботи потребують певного обмеження руху, і задля того, щоб в першу чергу не обмежувати рух трамваїв, щоб на стабільній основі перевозити пасажирів відповідно до графіків руху. Ми розуміємо, що найдоцільніше саме використання того часу доби, коли випуск чи мінімальний, чи відсутній взагалі. Тому, власне, і роботи проводяться у вечірній і переважно у нічний час.
Якщо не робити ремонти колій, чим це загрожує самому транспорту, власне, трамваям?
В першу чергу ми маємо дбати про безпеку пасажирських перевезень. І критична зношеність колій – це, це і обмеження швидкості руху на цих ділянках, це і підвищена вірогідність сходження з колій. Тобто ми дбаємо і продовжуємо дбати саме про складову інфраструктури. Окрім того, окрім оновлення рухомого складу, треба розуміти, що навіть новий громадський транспорт по недосконалій, не новій інфраструктурі буде слугувати не так, як він міг би.
Після укладення додаткової угоди зі Швейцарією до міста прибудуть ще трамваї. Власне, з робітниками як? Чи вистачає персоналу транспортній компанії?
Звісно, що як і кожне місто, і ми стикаємось так само і з браком персоналу. Велика кількість працівників Вінницької транспортної компанії безпосередньо проходить службу в Збройних силах України. І це стосується абсолютно усіх ланок, від водіїв до обслуговуючого персоналу, в тому числі і людей, які виконують безпосередньо і роботи по ремонту інфраструктури. Але в той же час кожен з цих працівників розуміє, що, власне, приймаючи ці виклики, маємо і працюємо і за себе, і за тих, які зараз нас захищають на фронті.
Власне, є вакантні місця, можна приходити влаштовуватися.
Так, звичайно, є і водії, є водії і автобусів, тролейбусів, трамваїв, і безпосередньо робітничі професії. І за всіма, за всією інформацією детально можна звертатися безпосередньо до адміністрації Вінницької транспортної компанії за адресою Хмельницьке шосе двадцять дев'ять.
до відділу кадрів, де вони можуть отримати, бажаючи, всю необхідну інформацію щодо того, які вакансії на сьогоднішній день є.
Днями було прийнято програму розвитку велоруху. Розкажіть більш детальніше про неї. Що вона передбачає?
Ми Програма прийнята на з двадцять четвертого по двадцять шості роки, безпосередньо змінена сама концепція і підходи з урахуванням, знову ж таки, викликів військового часу, неможливості будівництва такої кількості велосипедних доріжок, як ми це робили до цього. Але треба враховувати, що на сьогоднішній день велосипедна мережа є вже достатньо розвиненою, вона є дев'яносто три кілометри велосипедних доріжок різного типу по місту, і ми вирішили сконцентруватися в цій новій програмі безпосередньо на якості того, що вже існує, і на збільшення користування саме людьми цими велосипедними доріжками. Концепція передбачає безпосередньо поділ міста на такі умовні три кільця: це західне кільце, це центр і східне кільце. Тобто ми говоримо там про західне кільце, це Вишенька, Слав'янка, центр міста і Замостя. І ми їх маємо повністю, відповідно до цієї програми, зробити суцільними, логічними і замкненими, задля того, щоб стало комфортніше ними пересуватися. І розраховуємо на те, що, власне, кількість велосипедистів, які будуть користуватися велосипедною інфраструктурою, вона зросте. За останніми дослідженнями в двадцять третьому році, які проводив ЦЕДОС, у нас два відсотки користувачів, умовно, велотранспортом – це ті люди, які в опитуванні дали відповідь, що вони використовують для повсякденного пересування саме велосипед. Ми ставимо собі за мету три з половиною відсотки і будемо виконувати ті заходи, які передбачені в програмі для досягнення цієї мети.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.